Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі розклад на три варіанти, в яких енергетиках ви перебуваєте на тут та зараз. А кожен з розкладів окремо буде містити три лінійки вашого особистого життя, що було, що є і що буде. І м- кожен окремий розклад ви можете дивитись ще як, як що було, що є і що буде. Ну, так теж можна подивитись. Тобто, якщо ви подивитесь всі три розклади, то ви поєднаєте минуле з майбутнім, або ви оберете один окремий розклад і подивитесь, що було, що є, що буде. І подивитесь також енергетики, в яких ви перебуваєте на тут та зараз. Тайм-коди знайдете у дописі. Будемо використовувати карти Таро та руни. На кожен з розкладів у нас піде десь, ну, хвилин по десять приблизно. Перша колода більш-менш класична, універсальна. Це колода може містити якісь елементи містики, потойбічного, магії, ну таке, можливо, якась чортівня. Ну, а це універсальна якась така теж більш-менш колода, але вона більше в мене йде якось на стосунки чомусь. Тому універсал, магія, стосунки, так теж можна подивитись. Давайте почнемо. Перший розклад, три карти, що було, що є, що буде, і які енергетики впливали у вас, ну, по, першій, по першому розкладу. Давайте дивитись. Минуле, сучасне, майбутнє. Ви можете дивитись перший розклад як молодість, це зрілість, а це там <clears throat> після. Да. Дивіться, в минулому у вас по першому розкладу є якийсь такий страх, що ви не можете щось відпустити. І це для вас, оцей страх, він як покарання. Він як покарання. І він впливав на вас, ну, вже давно або впливає давно, незалежно від того, дивитесь ви цей розклад окремо, як окремий розклад, чи пов'язуєте його з наступними розкладами. Давайте подивимось, ну, що це за енергетика така вас не відпускає, що це за страхи такі. Давайте отак буду витягувати. Ця руна. Ой, ну, по-перше, це руна інтуїції, але це ще руна якоїсь, знаєте, заморозки, це Іса. І ви щось намагаєтесь просто забути. Це якийсь, якась стресова ситуація у вашому житті була, яку ви запам'ятали і не можете відпустити. Не знаю, що це. Це, можливо, вас там покусала собака, наприклад, або з кимось посварились, або хтось побив вас, або там насилля, там гвалт якийсь і так далі. Да? Зґвалтування навіть може бути якесь. Це більш таке фізичне насилля, ну таке садо, мазо, да, умовно кажучи. Але ви його намагаєтесь забути. Це те, що ви намагаєтесь забути, або не забули, або воно згадується. І оце воно впливає. Що зараз є? А от зараз йдуть до вас нові почуття. Зараз ви, ну, в принципі, в непоганому стані фліртуєте, до когось залицяєтесь в гарному сенсі цього слова. Тобто є паж і відчуття, якісь почуття відкриваються. Можливо, ви позбулись вже цього, да? Ну, але ви більше не позбулись. Ви так приморозили, навіть, знаєте, як у довгий ящичок відклали, і воно нібито забулось. Ви це, знаєте, оце не проработане. Оце вас буде наздоганяти, бо іса це заморожене, воно... Можливо, ви зараз і працюєте з цим страхом, розтоплюєте цю кригу, і вона тече як водичка. Так, я припускаю, я припускаю це. <clears throat> Але якщо ви якийсь страх не опрацювали, то на тут та зараз він може впливати на ваші емоції, на ваші стосунки, на притягування до себе нового чоловіка, нової жінки, ну, таке. Навіть на ваших дітей він може впливати в принципі. І на народження дітей теж може впливати. Дивіться, наступна руна – це руна Одіна, пустота. Можливо, ви навіть і зараз і не відчуваєте, ну, або хаос, або, або відсутність чогось. Можливо, ви відчуваєте, не відчуваєте якихось почуттів, або притягуєте їх до себе. Хочете налагодити стосунки, якісь нові. Але оцей страх тормозить. Розумієте, ви стоїте, бачите, от ось воно, мої ці здогади, воно нібито ви хочете нових стосунків, а вони не приходять, або ви хочете якось інакше відчувати щось, воно не відчувається, або, наприклад, якісь події хороші трапляються в вашому житті, а ви їх, ну, відчуваєте, що це свято. Розумієте, тобто в вашому житті може і стаються якісь непогані події, а ви їх не помічаєте, не відчуваєте, не впускаєте, розумієте? Оце зараз. І зараз, от що ви відчуваєте? Пустоту. Пустоту почуттів, нічого не хочеться, якось не хочеться святкувати щось, або, можливо, відчути щось нове, або якихось нових стосунків. Що буде? Дивіться, п'ятірка кубків буде погіршення, на жаль. І, розумієте, оця пустота і оця нерозтоплена крига а в голові і пустота на серці буде породжувати продовження цих страждань, на жаль. От. Давайте подивимося, які будуть енергетики. Тобто зараз на вас впливають енергії хаосу, тобто пустоти, або це, це іноді темрява. Хоча це руна Одіна, але це пустота. Розумієте, руна Інгус – це вийти за кордони, за межі і отримати щось більше, або вийти за, ну, рамки якісь.
І не боятись бути незахищеним. Оце взагалі руна захисна, нібито захист між або знаходитись між світом та темрявою. Але м, яка енергетика буде впливати? Енергетика захисту буде для вас актуальною. Але що це за захист? Це не те, що ви, вас захищає вищі світи. Хоча так, це дуже хороша руна. Але вона тут несе такий негативний підтекст, що ви, на жаль, будете боятись вийти і відчути або зробити щось інше, яке відрізняється від того, що ви собі втлумачили в голову. І це призведе до погіршення вашого емоційного стану, а потім вже і фізичного, бо це більш таке фізична руна, вона більш до, ну, якоїсь форми, от, більш до ромбу і до квадрату. Тому, на жаль, в майбутньому це, знаєте, як утримання себе у якомусь футлярі або невідкриття футляру душі. Ну, от таке відчуття у мене йде. Ну, дивіться, робіть висновки, перевіряйте, можливо, інші розклади. Дуже цікаві такі комбінації випали. Ми рухаємось з вами далі, друзі, трішки ми швидко, швидше за десять хвилин, але ну, для чогось такий час випав на цей розклад. За традицією я закликаю вас підписатись на канал, підтримати україномовний контент, нехай квітне україномовний YouTube. От, пишіть коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки, якщо вам щось не подобається. Давайте дивитись. Ну, це сучасна колода сучасності або позиція сучасності, але що було, що є, що буде. Давайте я отак зроблю. Відкриваємо. Ну, дивіться, також схоже на перший розклад, тому можете переглянути ще додатково, якщо ви, ну, зайшли по тайм-коду, то, можливо, десь перший розклад для вас буде трішки, ну, щось ви там знайдете для себе ще, якісь інсайти. Але дивіться, це, це страхи, і вони, знаєте, паралізують вашу душу. Це якийсь такий м, утробний страх або дуже сильна журба. За кимось, можливо, когось не можете відпустити, можливо, щось теж, якийсь переляк такий, що е, паралізував ваші почуття. Можливо, це якась психоемоційна травма, там, П Т С Р і так далі. О, згадуйте бажання, третя година. Давайте подивимось, якою енергетикою це для вас було. Бачите, це параліч. Це параліч і це взагалі це вода. І, і оце вода. І оце вода, яка не тече. А якийсь страх застряг в вас і застряг емоцією. У вас навіть може бути а, соматичні прояви, наприклад, або геть не можете плакати, ну, бо виплакали все. Або постійно плачете, або якось реагуєте. Є якась емоція, яка застрягла в вас в минулому. Що зараз перебуває? Ну, зараз, от бачите, повішений. Ви страждаєте зараз, ви не можете пропрацювати минуле, час нібито уповільнився, ви нікуди не поспішаєте або потрапляєте постійно в якісь одні ті самі дуже складні, неприємні для вас ситуації. Страждаєте, знаєте як, бачите, тут сльози кроваві, криваві сльози, бачите. І повішений, це, знаєте, ви як страждаєте, нічого не можете зробити і гаєте час. Ну, буває, це ж таке все діло для того, щоб можна... Це карма така у вас. Ну, давайте подивимося, яка енергетика на тут та зараз. А зараз на вас дуже впливає спадщина, спадкоємність. І, в принципі, вона на вас впливає позитивно, як не дивно. Тобто, є якась риса характеру, або підтримка роду, або якийсь родич, який вам може допомогти. Але енергетика роду, спадкоємності, спадщини і ваших ресурсів вам можуть допомогти вийти з цього стану повішеного. Ну, що це означає? Це означає налагоджувати зв'язки з батьками, з родичами, можливо, користуватися якимись дарами, які ви маєте. Можливо, це час відкривати свої таланти, це, це ж руна до талантів. Можливо, це час все ж таки витрачати накопичені гроші, розумієте? А тут і зараз у вас гарна нагода звільнитись, але за допомогою підтримки роду, родичів та вашої спадщини, вашого ресурсу. Тобто зараз ви перебуваєте в ресурсі, але не в дуже зручному стані. Тобто, навіть якщо вам зараз не дуже добре, зле, пам'ятайте, що може бути гірше, і перегляньте ще перший розклад, він може бути як перший розклад продовження другого. Ну, дивіться, якщо не хочете, це таке діло. Можливо, щось там почуєте, там руни цікаві. Ну і остання карта. Дивіться, лицар мечів. На вас в майбутньому надвигається якась, ну, щось не дуже добре. Це не тільки конфлікт, тим більше, що він військовий. Ну, це не тільки війна, це сварки, якнайменше. Це боротьба, це відсіч, це дуальність в собі, тобто це якнайменше роздрайв. Тому якщо ви за, зараз не вийдете з стану повішеного, не скинете з себе пута, не розв'яжете пуповину, не відріжете минуле, не опрацюєте оцю емоцію. Наприклад, ну, там, от по цій комбінації у вас буде боліти голова, у горлі ком, сльози наворачуються або не можете плакати, тобто якась емоція стоїть у вас. І оце воно буде вас добивати. І вам, ну, ви, скільки б ви не відкладали по повішеному час на відкриття цього ресурсу, Це такий, знаєте, як скринька Пандори. От ви її мусите відкрити, або боїтесь. Тобто, що ви робите? Ви якось злякались, була якась емоція, яку ви заблокували в собі. Да? Саме заблокували, не заморозили, от по першому там заморозка. А тут саме блок, коли не тече. І не даєте собі руху. А він йде до вас, цей рух. І чим більше ви не рухаєтесь, висите, так, в повішеному стані, тим сильніше оця буря. Чим більше ви відкладаєте на завтра, тим сильніше воно по вас вдарить. Тобто ви стискаєте пружину часу, і потім вона відскочить на вас. Чи може бути це повторення якогось нападу на вас? На жаль, це так. Дивіться, будьте обережні. Ну і остання карта – це рух. Це рух. Дивіться, оцей лицар, він взагалі на коні. Ну, по класичній колоді, да, класичне таро. Це лицар, який летить на вас, а оце кінь. Тому і на майбутнє саме енергії руху будуть впливати на ваше життя. Але чим більше ви завісаєте десь в якомусь стані неадекватному, тим сильніше цей супротив ви будете відчувати на собі. І отут до цього розкладу є таке гасло. Колись воно було політичне, але ну, воно до буденного життя так підходить. Хто зволікає, той втрачає силу і той себе вбиває. Тобто, якщо буде такий момент, коли ви з повішеного стану не зможете вийти, вже розв'язати цю, цю задачу. Тому вчіться користуватись ресурсом та активно рухатись, бо активний рух, можливо, врятує навіть ваше життя. А, ну і на, на майбутнє вам варто багато ходити, бігати, кататись на ровері, ката-, вчитись їздити, не боятись цього робити і не боятись саме руху, бо саме руху у вас і не вистачає. І це емоція. І ви прийде час, коли ви здолаєте свої страхи, будете рухатись і не боятись цього. От побачите, я вам обіцяю, а ну, скоріш за все, це обіцяю не я, але потік і саме енергетика рун. А до речі, я хочу порадити по другому розкладу вам на руку нанести оцю руну Евас. Ну, можете отак її намалювати, можете так, тут немає значення. Я вам раджу отак, щоб ви її бачили і пам'ятали цей розклад. Можливо, колись з часом ви прийдете на цей розклад, знайдете його через роки і напишете коментаря, що цей розклад вам допоміг, ну, здолати, можливо, страх, а можливо, свою емоцію, яка вас вбивала і тримала у повішеному стані довгий час. Третій розклад, друзі. Ну, як я і обіцяв, це більше до стосунків, але ну, ми подивимося, вона універсальна, це колода котяча. Тому пишіть мур або мяу, або мурмяу у коментарях, якщо ви хочете, ну, бути в резонансі з цією колодою, і поставте зараз на паузу, напишіть коментаря і подивитесь, як вона вам зрезонує. Ну, якщо не зрезонує, напишете, мені не зрезу... зрезонував мяу, мурмяу, а зрезонував там перший або другий розклад. А, ну, нагадую, що перший, другий, вони дуже такі складні. І так, минуле, сучасне майбутнє, в яких енергетиках ви перебуваєте. Дивіться, минуле на вас впливає дуже-дуже погано.
Це якнайменше хвороби, це якнайменше спадщина від коханців, ну, якщо у вас був там чоловік, жінка, кохана, коханець, коханка. І це все, знаєте, спадщина, яку ви тягнете за собою. Тобто, це і злидні, це і хвороби, і це хвороблива спадщина від злиднів, хвороби і, ну, якихось трикутних стосунків. Яка енергетика, які руни впливали на вас? Давайте переглянемо оцю. Це спадкоємність. Можливо, ви, ну, ваше походження не з дуже багатої сім'ї, тобто родичі на вас впливали не дуже добре, можливо, вам не дісталась спадщина, майно якесь, можливо, хтось забрав у вас гроші, можливо, ви втратили багато грошей або родича, і ви хворієте саме. Це хвор-, це хвороба, це, це недобре. І це щось пов'язано з родичами. Тому рід на вас, в принципі, знаєте, ну він тут непогано впливає, тут же руна пряма у нас випала, але якнайменше щось недобре пов'язане з родом, і краще це відпустити. Отут вам воно не дуже допомагає, бо, можливо, це якась спадкоємна, да, так, хвороба якась. Ну, це може теж бути. Але, ну, якщо ви не вмієте користуватись грошима, то це і за родичів батьків, мами, тата, бабусі, дідусі, ну, таке йде до вас, да, за вами. Нелегко вам було якнайменше, і родичі впливали. Ну, вони тут не дуже допомагали. Можливо, вони роб-, вони не дуже робили щось погане вам фізично, або перешкоджали якось рухатись, але це, ну, від, звідти. А друга карта. Зараз у вас непогана або гарна нагода здолати це. Але для цього потрібно грати. І для цього потрібно, по-перше, знати правила цієї гри, грати по правилах і, можливо, вивчати ці правила і, можливо, намагатись вибудовувати якісь свої правила у цьому конфлікті. Ви зараз і перебуваєте в конфлікті, можливо, з родичами, можливо, з самим собою, можливо, зі своїм фінансовим станом, а можливо, зі своїм здоров'ям. І з одного боку ви кажете, я не можу це зробити, бо я хворію, або я не можу це зробити, бо в мене немає грошей, або не можу, бо я з не дуже багатої сім'ї, або не можу, бо там батьки щось заважають зробити. Да? Ну, то таке. Тобто щось вам не додали, тобто ви, у вас є якась протиріччя, яке пов'язане з відсутністю саме ресурсу. Тобто у вас е- першоджерельно, як кажуть, вам не додали чогось, якоїсь якості. Хоча, ну, ми, в принципі, народжуємось усі самодостатніми, але ви вважаєте, що вам це не додали. Можливо, ваші батьки якось казали, ти не такий, ти не така, ти там дурний, або там, ну, ще щось, да, таке. Тобто занижували вашу самооцінку. І це протиріччя, воно зараз грає у вас дуже-дуже потужну гру, не дуже добру гру, але ви ще поки що намагаєтесь, ну, здолати це протиріччя і, можливо, знайти якийсь ресурс в собі. Давайте подивимось.
Дивіться, ви зараз граєте в гру, від якої ви незадоволені. І енергії, які панують над вами, панували енергії батьків, а от зараз ви незадоволені грою, тобто роботою, стосунками, правилами гри і так далі. Тобто ви незадоволені, енергія незадоволення. До чого це може призвести? Ну, в найгіршому випадку ви самі себе перекромсаєте. Знаєте, як є таке поняття, що фарш назад не перекрутиш, так? І, але от ви робите з себе фарш потрохи, да, умовно кажучи, перекручуєте, займаєтесь якоюсь справою, ну, яка не ваша, і, і все. Тобто, можливо, ви ще не знайшли себе, але оця самооцінка або якісь програми родові, вони впливають на вас. До речі, тут можуть негативно впливати на вас родові програми з точки зору магії або енергетики, карми і так далі. Так. Немає щастя, немає задоволення, радості від гри. Навіть якщо ви виграєте щось, ну, наприклад, там ви виграли якийсь приз, сюрприз, або лотерею, або ще щось, ну, ви довго не будете радіти. Навіть якщо трапляються якісь події такі цікаві, ну, треба радіти, будете незадоволені. А можливо, вас зараз хто-то, хтось образив дуже сильно в яких стосунках, і дійсно ви сприймаєте це, ну, давайте скажемо, дуже-дуже амбіційно, амбітно, близько до серця і, ну, от знаєте, тут у вас можуть хворіти серце, печінка і стрибати тиск. Це гнів може бути, навіть шлунок може у вас не дуже добре працювати от в цій комбінації. Ну і остання карта. Дивіться, в майбутньому, в майбутньому ви мусите, мусите, перше, не повторювати помилок минулого. І ви мусите заявити про себе, ви мусите опрацювати самооцінку, побачити себе або знайти себе і заявити про себе на увесь світ. Або перестати грати чужу гру, яка не при-, не приносить вам або задоволення, або грошей, або здоров'я, або всього в комплексі. І запам'ятайте, якщо ви займаєтесь будь-якою справою, не, не маючи від цього задоволення, все, ви будете хворіти, ви будете вбивати себе, умовно кажучи, або пригнічувати. А в майбутньому у вас буде непоганий шанс зайнятися своєю справою, бути незалежною людиною, досягнути своєї мрії і, ну, давайте так скажемо, гідно розправити плечі і сказати або оповістити світ про свої правила. Тепер я граю за своїми правилами, або тепер буде моя гра. Тобто ви будете розпочинати свою гру, розумієте, яка приносить задоволення. Давайте подивимося, які енергетики, ну, можливо, вам будуть допомагати, можливо, якісь можуть бути і не допомагати, і долати потрібно.
А дивіться, а тут енергетики захисту. Тобто, дивіться, в майбутньому вам конче необхідно відстояти свої права, свої інтереси, свої кордони, свою незалежність, гідність, самодостатність і не боятись про це говорити. Ви мусите не боятись повторювати або повертатись туди, де ви відчували себе незахищеними, і з часом ви відбудуєте, скоріш за все, свій захист, і вищі сили не тільки захистять вас, а ще е, прийдуть вам в процесі на допомогу. Яку руну вам намалювати на зап'ясті, щоб вона допомагала? Я б не радив вам малювати оцю руну, а радив би намалювати саме інгвар. Ось так, і вона, ну, вона не гортається ніяк, тому малюйте отак на зап'ясті. І, будь ласка, пишіть які в коментарях, які б ви ще розклади хотіли подивитись в такому експрес-форматі. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе, всесвіти, які оточують вас, лишайтесь на зв'язку, все буде Україна, от побачите, па-па.